А маки цвітуть. Але якщо серйозно, я кажу, жарта жартами, але настав час і поспілкуватися на більш серйозні теми. Ми фабрика MORELI, займаємося виготовленням корпусних меблів. Ми хочемо саме тобі запропонувати співпрацю. У нас можливий варіант партнерства. На цьому я наголошую, тому що ми шукаємо саме партнерів, а не клієнтів. Бо партнери для нас це досить важливо, і ми серйозно до цього відносимося. От. І ми хочемо саме тобі запропонувати співпрацю. Якщо тобі цікаво, пиши в особисті «хочу». Наш менеджер найближчим часом з тобою зв'яжеться. Що стосується дропшипінгу, у нас він також є. І якщо ти маєш сумнів, що ой, а я чи зможу, чи я не зможу, та візьми спробуй, просто спробуй. Ти нічим не ризикуєш. Всі відправки, зберігання товару, безпосередньо виготовлення товару ми беремо на себе. Тобі тільки залишиться виставити цю всю продукцію, весь цей товар на маркетплейси, можливо, зайнятися розробкою там власного сайту, але це можна взяти на перспективу. Тому для початку тобі буде достатньо використати соціальні мережі, також маркетплейси. У нас, до речі, є для швидкого експорту саме на ці всі ресурси, щоб тобі не доводилося вручну це все вносити. Ти просто за пару кліків загружаєш всю інформацію, всі зображення по товару, ціни і тому подібне на там маркетплейс чи сайт і починаєш одразу працювати. Затрачаючи десь там годину в день, ти вже в місяць зможеш заробляти від 20 тисяч. А якщо серйозно до цієї справи підійти, то стелі там насправді немає. Тому якщо ти дійсно готовий працювати разом з нами, стати нашим партнером, welcome to the family. Повторюсь, пиши в повідомлення «хочу», і ми з тобою обов'язково зв'яжемося.